Пісні вночі, 12 березня. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. 5 Мойсея, 8 розділ, 2 вірш. Існує вагома причина, чому Бог дозволяє, щоб на його посвячених прийшли переслідування. Господь Бог ваш випробовує вас. Чому? Що Він випробовує? Ми кажемо, що ми Його віддані діти. Ми кажемо, що віддаємо все, що маємо. І тепер Господь Бог ваш випробовує вас, щоб пізнати, чи любите Господа Бога вашого усім своїм серцем і всією своєю душею. 5 Мойсея 13:4. Скільки ви зможете знести? Наскільки терпляче ви будете це зносити? До якої міри ви будете це зносити? Хто зноситиме найбільше і найбільш терпеливо, той дасть доказ найкращого характеру. А той, хто продемонструє найкращий характер, матиме найвище становище в царстві. Кожен отримає становище залежно від його вірності. Як зоря від зорі відрізняється славою, так буде і в царстві. Той, хто веде найбільшу боротьбу проти власної природи і показує найбільше любові і ревності у своєму серці, матиме високе місце.